Виїжджав на заняття, каже: так, перше займаємося бусольками, а потім по бажанню хто сідає за цей водити машини. Теж раз приїхав, там Небо був, пригадуєш такого Неба? Старий такий офіцер, капітан. Знаєш, він помер.
І у вас Небо був?
Та, Небо.
Старий такий русський?
Чув таке. Ну, я щось так.
Він помер 27 числа. У нього було ускладнення від ковід. Мені, знаєш, хто сказав? Райдуга Сережа. Якось я дзвонив до Сергія, дзвонив, не міг дозвонитися. Тут буквально тиждень тому я з ним зв'язався і я з ним перебалакав. Він мені розказав за Небо. Я йому сказав за Олега, він каже: я знаю за Олега. От.
Я їх раніше путав з тим комбатом старим. Той Сергій, той Сергій, той Сергій.
Бо той Савчук, а той Савченко.
Да.
І бачиш, Савчук і Савченко. Той на ук, то на ко.